Вітаю, шановні друзі! Питання по тому, що робити з автомобілями на українських номерах. Багато людей пишуть з цього приводу. Дивіться, ви пам'ятаєте, що в нас кінцевий строк реєстрації 30 вересня. І то я нагадаю, що це вже досить такий умовний термін, тому що юридично він встановлений тільки в деяких землях. Але німці, в принципі, <laughs> як добрий народ, вони, в принципі, зробили виключення і нікого не штрафують. Хоча, знову ж таки, отримання ауснами передбачено тільки в деяких землях, здається, в 4 чи в 5 з 16. Отже, виходить так, що всіх українців по Німеччині, в принципі, по своїй доброті німці й не трогають. Але що буде після 30 вересня? Дивіться, зараз жодної інформації про якісь ауснами, виключення або продовження для користування українськими номерами немає. Але, друзі, 26 серпня вийшов відповідний каталог відповідей BMDV, Міністерства транспорту Німеччини, де вони цікаву інформацію вказали. Я в себе в телеграм-каналі цю інформацію розповсюджую, і ви можете почитати. Там є неофіційний переклад фраген-каталогу від 26 серпня, тому що офіційного перекладу ще на сайті BMDV немає. Але що вони пишуть, друзі? Пишуть вони наступне, що для українських біженців було вирішено загалом застосувати річний термін, тобто верхню межу, передбачену німецьким законодавством. Да, один рік. Зараз ми до нього, до речі, поговоримо. Після закінчення цього терміну відповідні транспортні засоби повинні бути зареєстровані тут, якщо вони залишаються в Німеччині. І виняток не надається, як це було дозволено в певних випадках на земельному рівні до 30 вересня 2024 року. Тобто, виходячи з того, як написано Фраген-каталог від 26 серпня, ніяких ауснами більше не буде. Ну, я так розумію, можливо, щось зміниться, але я розумію це так, друзі. І дивіться, багато хто думає, що якщо вони приїхали, наприклад, там в березні, в квітні 24-го року, то вони можуть спокійно їздити тут чи на українських номерах. Також не зовсім так, тому що FCV, Fahrzeugverordnung, він каже, як, да, ви можете їздити до одного року, поки не буде встановлено постійне місце проживання. От. Питання дуже спірне. Я думаю, що на практиці деякі поліцейські не будуть вас штрафувати, да, якщо от ви приїхали в квітні, в травні 24-го року і будете їздити після 30 вересня. Але будуть такі, мені здається, які будуть попадатися, які будуть трактувати от ФЦВ, правила реєстрації техзасобів в Німеччині, досить, скажімо так, детально і досить формально. Що з цього приводу пише Міністерство транспорту Німеччини в тих же самих Фраген-каталог від 26 серпня? А що вони пишуть? Однорічний період тимчасової участі в дорожньому русі в Німеччині починається в день перетину кордону з Німеччиною І закінчується не пізніше, ніж через рік після перетину кордону. Друзі, і тут увага, якщо тільки до цього часу не було встановлено постійне місце знаходження українського транспортного засобу в Німеччині. А якщо постійне місце знаходження встановлено, період закінчується раніше. Ось вам і відповідь. Тому, друзі, я б не сильно надіявся на оце звільнення в один рік, що якщо там ви приїхали, наприклад, після вересня, після жовтня 23-го року, то у вас ще є там 3, 5, 6, 8 місяців в запасі. Ні. Я думаю, тут так, на якого поліцейського попадете? Попадете на доброго – відпустить. Попадете на того, який читає ФЦВ досить сумлінно і детально, то буде штраф, друзі. От. А штраф на хвилиночку до 70 євро і, можливо, навіть 1 бал у Фленсбургі. Тому, ну, пам'ятайте про це. Я б не жартував, я б на вашому місці переоформляв би автомобілі або вивозив би. От. Ну, або хіба що, якщо вже отримали штраф, то тоді вже після штрафу вивозити. Ну, думайте самі, але краще все-таки вже оформляти в Німеччині.